Всім привіт! Закупили ми трошки м'яса, ну я вже не вилажую, бо ну, трошки багато ми це раз взяли. Клубчики, лопатки, балики, там пару пластів, я не знаю, три, чотири чи п'ять, я точно не пам'ятаю, скільки ще ми взяли підчеревини. Вже частково переробили, також філейки. Це все будемо зараз обробляти. Ну, також ще один клуб, ну його тут ще нема. Тут три ящика таких здоровецьких м'яса закупили. Будемо трошки працювати. Ось така у нас сьогодні вечірня закупка. Якщо ви бажаєте скуштувати нашу продукцію, замовляйте. До речі, ми замовлення приймаємо в Вайбері, бо в Тіктокі приймала замовлення, загубила, не відправили. Ось така. Ну, в общем, ми вже приймаємо в Вайбері, щоб не, не загубити ваші замовлення. Ось так. Ну, ось так. Всім гарного і мирного вечора. Саме головне, щоб уже мир, мир. Ось так. Не забуваємо ставити лайки, підписуємося. Всім гарного вечора.